Христу! Перше хочу всім подякувати, хто рятував мене. Слава Ісусу! Молилися, бо по правді я. Може, ще ви похуже переживали, але ну я в такому критичному стані. Один момент. Думаю, ну як, а як нам молити? Ну я завжди кажу, до цього часу поміг мені Господь. А далі хто я знає. Думаю, може вже кінчив, вже все таке. Не, слава Господу. І вівторок, а то вівторок ще є в мене час. І збивали, і якусь таблетку давали, збити не можна, але молилися, і воно все. Алілуя! Слава Ісусу! Не знаю, чому такий. Так. Так, він знає. А нам треба стояти в вірі, за все дякувати Господа. Я тоді згадував лікарів, думав, може я на них лишнього щось наговорив. Ні, ні, просто казав лікар свої справи, як столяр. Щоб тільки в церкву хвалити Господа. Що ти прийшов і вийшов. Правда, Оленка? О, лікар, як каже Оленка. Я на вас нічого не маю. Слава Господу, ви рятували свою справу, робили і все. Але спонукає всіх до віри в Бога. По правді, ви представте, скоро приїхала, дали мені уколи, дали таблетку, а про тиск, а тиск.
Скаче далі.
А він не вниз має, а вверх ще більше. Був 200, став 220. І от як. А то вчить. Вон там що тебе дивиться на тебе. Хоч я не раз, і навіть так як свідчив, не робіть так. Кожен праведний буде жити своєю. Або своєю. І мені хотілося якось перевірити, що в мене хоч осталося в тому силу з віри. Ну, але бач, слава Ісусу Христу, слава Господу. Тому життя продовжується. Подивимося тільки, що ти ще раз переглянув. Життя так, подивився, думаю, десь навредничав, може, десь щось не так. Діти дзвонять, знаєте, хто батько? Я вже казав, тато, та ви гордий, тато, та ви впертий, тато, та ви хочете, щоб ми вас слухалися, а ви не слухаєтеся. Все слухаєте, що робити? Діть, кажу, все, піду, провіруюся, все. Ну, і я сьогодні провірявся і сказали, все very good. Слава Ісусу! Цукор зеро, там що там є, діабет зеро, все там. Слава Ісусу, слава Богу!
Ні, цукор 5,5.
Ну, сказали, ну, вас, навіть не казав скільки. Сказали, я як не знаю. Я ж не розумієте, що я в тому не, ви, може більше, я в тому не. Да. Але будемо молитися один за одного. Багато може щира молитва. Будемо молитися, як би то не сталося, як би це не було би, будемо молитися.
Я хочу такий текст прочитати, знайомий для нас. 1 Петра 4,7. Та наблизився всьому кінець. Тому будьте мудрі і ревні в молитвах. І 10 і 11. Служіть один одному кожний тим даром, якого одержав, наче добрий управитель різноманітної Божої благодаті. Служіть кожний тим даром. Знаєте, от зараз ми говорили, як то є лікарські рослини, щось за здоров'я говорили. То правда, ми так думаємо і віримо, що кожна травичка має свою ціль, своє призначення, не просто випадок. І навіть колись вчили та верблюжа колючка, яка є колючка, в пустелі глянув, такі верблюди її можуть їсти. Але вона комусь приносить користь. І великий запас, напевно, калорій, бо їх є небагато, а користі багато. Якщо та травичка, каже, яка сьогодні росте, а до вечора скошують і засихає. І Бог так створив, що воно кожне, ще багато чого не пізнано, воно приносить користь. Чи для поживи, чи для здоров'я, чи не так? Кожного старше, особливо люди знали, оце приложити, оце закип'ятити, зварити, і отак, і воно оце випити. Воно приносить. Скажіть мені, якщо Бог так потурбувався про цю траву, яка ранком виросла, а вечором вже немає, чи він не турбується, потурбувався про те, створивши нас, що дав нам теж якусь працю? Що ми не просто виросли між тою травичкою виросли, і ми дивимося, як часто люди кажуть, а я ні до чого не годний там, я нічого не вмію, я нічого не можу. Ну, може, ти не вмієш там столяром, токарем чи інше. Но ти, щоб кожен зрозумів, що я живу для того, щоб приносити користь іншому. Для того живу, щоб навіть хтось скористувався. І дивіться, що тут написано. Всьому прийде кінець. Оця трава, оця краса, оця земля, земля і всі діла на ній згорять. Все. А ми яку користь приносили, ми дамо відповідь. Коли жили в тілі, що ми робили? Кожному прийдеться стати перед Богом і дати відповідь, що ми робили. Добре робили чи зле робили? І тому каже, служіть один одному, кожний тим даром.
Якого що? Якого отримали, чи я одержав? А от давайте попробуйте хтось скажіть, що ви не отримали. Просто не шукали.
Каждому дано мера праведного.
Бо Біблія, да, кожному дано. Кожен служить тим, що ти отримав. Я навіть говорю, Боже, служити навіть не в тому, що якісь духовні дари, а фізично. В тілі. Таланти, дар. Послужи. Одержав. Наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Що таке Божа благодать, ми знаємо. Це все незаслужене. І Божа благодать не заслужена. Той це може зробити, оцей в цьому допомогти, оцей може в тому наставити, оцей може помолитися, оцей може словом поділитися, а цей щось інше. І в кожний, той підтримати. Навіть є такий, знаєте, дар утішителя. Є таке, да, написано? От кажеться, що от людина підеш,
Я вибачаю.
дар утішителя. От є людина, і вона, можна сказати, ходить і всіх утішає. Колись я таке четверостіше, коли сказав в російському перекладі. Бідняк вол, как сокол, поет, веселится. Ну, другий, тут має кучу грошей і настрою нема, ще й в депресії може. А то нема нічого, а він собі, а він радий. Сьогодні дивлюся, двоє людей, де старших людей, я не знаю, може такого віку, як я. І я так метрів 10, я так голосно зву їх. О, каже, ми тебе вже почули, ми тебе почули, ми побачили, ти нам підняв настрій. Ну, хтось може настрій, знаєте, послухай, вас було так з кимось поговорите, воно недобре стало ще краще. Я зворотно. А з ким поговорили і забувся, що тобі недобре. От, друзі, чому? Кожний служить тим даром, який дарував тобі хто? Не тому, що ти такий. А Бог дарував тобі якісь, я колись казав, я колись був ще, тільки ходив на зібрання, і, ну я ходив вже, я казав, років 18, ще казав, гряди, Господи, бо я готовий, і думаю, Господи, отакі. От як можна молитися, отако. Добре, що Господь не прийшов.
Казав, летять з лицеїв нічим. І чекав, що думаю, Господі, от я в церкві молюся, де ти хотів би мене бачити, що ти хотів би. Поки не приїжджав Господь, то я і не питав, де ти хотів бачити. Я шукав, де що ти хочеш щось зробити. І казав, Олексіївна казала, каже, ти думаєш, що то в тебе всі дари чи таланти? Якби тебе такого Господь ще троханув, то б ще, каже, там повисипалося. Я кажу, Валя, хватить того, що вже я вже того мені хватило. Розумієте, є в нас. Бог заклав, я кажу, якщо він на ту травичку, якщо трава, як лікарство, вона приносить користь людям, спасаючи навіть від смерті, чи не так? Це положив, то тим більше, скільки ти своїм життям і своїм даром, який для тебе дав Господь по благодаті, щоб ця благодать поширювалася. Служи і принось радість своєму ближньому. Чи не так? Може настрій піднімай, може підтримати, добре слово сказати і інше. Ти на те створений. Люди можуть бути різні. Ми кажемо, о, це такий, це такий. Так, це різні. Але ти такий для того, щоб підтримати дух ближнього чи інше щось. І каже, коли говориш, нехай говорить як Божі слова. Я ще так пару минут, ми йдемо до молитви. Знаєте, Біблію можна читати. О, давайте щось прочитаємо. Це теж Боже Слово. Це теж ти говориш. Но говори як Боже Слово. Знаєте, коли ти, особливо я люблю ранком, не завжди получаю прочитати, щоб мати слово від Господа. І от зустрів, кажу, ти знаєш, от сьогодні читав, в мене таке слово. Це не в тому, що я щось, я можу сказати, процитувати деякі тексти Біблії. А це тоді, коли ти бачиш по правді, ти маєш слово від Господа. Алілуя! Ти зустрівся і сказав, ти знаєш, якраз сьогодні це читав. Я хочу тобі сказати. Йшов машиною, машини немає. Ну, машину здав ремонт. І ще хворий Світлану ще побачив по дорозі. Я так собі вибачаюся. Думаю, коли я її побачив, я завжди за рулем їду. Вона мене перша спитала, пастор, як ваше здоров'я? Ну, кажу, бачиш, Світлана, слава Богу, слава Богу. І думаю, може ще когось побачу, бо завжди ти їздиш. Майже двох старших людей, старших за мене. Я не думав, що такі вони. Їм, кажу, скільки тобі років? Каже, ось 81, він служитель, в іншій церкві служитель.
Я кажу, слухай, я радію вам. Я проїжджаю, я завжди вас бачив двоє, ви двоє ходите під ручки. Тобто є такого, і я навіть на себе думаю, чи я Олексія відпускаю, коли то його. От, а вони весь час двоє ходять, вже стільки років двоє ходять під ручки. Приємно дивитися, правда ж? Приємно. Я зупинився, я кажу, ви не спішите? Нікуди. Я кажу, і я не спішу. Ось, нема куди їхати, бо здав там поміняти дещо. Переговорив, ну хвилин 20 так поговорили. Гарно, слава Ісусу Христу. Ну, використовуй ці дари, підтримай, помолися і каже, і говори. І правда, я згадав слово, ми навіть відкрили через телефон. Кажу, слухай, в мене є слово для тебе. Давай, кажу, прочитаємо. І ми так на вулиці, в центрі Нововолинська відкрив і почали читати це слово, то поговорили і розійшлися. Маю слово. Говори, як добре, коли говори як слово, як не слово, як слово від Бога говори. Чи не кажуть, слухайте, ого, це мені через вас сам Бог, ну, міг хто сказати, через тебе сам Бог сказав. Говори як слово від Бога. А ну не говорити, о, брат, тримайся, хай тебе там Бог благословить. Такі заїжджені слова. Гарні слова чи інше. Але як добре, коли ти говориш, говори як слово від Господа. Одних зустрічаю, знаєте, коли я вже так просто заговорився, хай Бог щось не так. Ну, от на цій програмі, що знімали, на цій. І я теж сьогодні зустрічаю людей. І тако зустрічаю людей. О, ми там дивилися. І що каже? Ми з чоловіком були 3 дня в пості по нашій нужді. І далі не знали, що робити. Але, каже, послухали. І через цю передачу отримали відповідь. Слава Богу! Я думаю, Господи, хай це перенесе не мені якесь, а славу для Бога, для Твого народу. Амінь. Хай це принесе. Коли ти говориш, нехай говори як Божі слова. Коли хто служить, нехай служить, наче з сили. І так як небудь, знаєте, от ти стільки можеш, стільки й послужи. Яку дає Бог, щоб в усьому ти ходив, ти говорив, ти спілкувався, ти щось робив, во всьому прославлявся наш Господь.
Через Ісуса Христа, якому слава, влада на віки віків. Амінь. Я би хотів би, щоб навіть в цій молитві ми всі зібралися. Може, я скажу вище, ніж та травичка. Але кожен має щось. Десь ви говорили, навіть дякую, за когось молилися. Добре, колись тільки сказали, хто все, ми будемо молитися. Щось, когось зустріли, комусь сказали, когось підтримали. Коли треба було, може, щось сказати таке, і було щось, а ви просто набралися сили і промовчали. Ви сьогодні були в волі Божій. Хочу, щоб кожен із вас користувався Господь. Щоб через кожного із вас, через нас прославлявся Бог і царство Його поширилося. Тому хай Бог дає мудрості свише, щоб царство на землі його поширилося. А ти користуйся тими дарами. Во славу не для своєї слави, во славу Господу, щоб прославлявся наш Господь. Я би хотів би за кожного, за мене помолитися. Господи, якщо я ще не бачу, вияви. Дай мені бачити навіть тоді, коли день пройшов, де ти скористався мною. Що я зробив для ближнього свого? Що я сказав, зробив чи інше. І так, що в силі, а не так, знаєте, як то для так, щоб оцепився. Хай Бог поможе в цьому. Я би хотів би, давайте, Божа сім'я, одаровані Божі діти, прославимо нашого Господа, піднімемося. Ми перед тобою. Ми дякуємо Тобі за все. Ми прославляємо Тебе, Бога нашого. Алілуя. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Господи, я дякую за всіх цих людей, Боже, і ще більше.